Ні, чудес не буває. Дива – це для дивакуватих людей. Що таке чудо, що таке, е, що таке диво? Бог Велес дійсно Бог чудес. Хто цей Бог? Який він був і яким ми його можемо сьогодні відчути? Це свято чудес, яке ми з вами творимо, а у Бога немає інших рук, крім наших. Ми творимо для когось, ми їм даруємо дари, подарунки. Ми таким чином відтворюємо чудеса і дива в реальності. Подарунки – це як символи багатства, успіху, радості, щастя. Маємо в цей день обов'язково прибрати в хаті. Ми маємо обов'язково хату освятити. Чудо або диво, більш українське слово диво, звичайно, воно присутнє в нашому житті. Ми можемо казати, і наш раціональний розум скаже, ні, чудес не буває. Дива – це для дивакуватих людей. Але всі люди на землі у всіх культурах абсолютно вірять в якісь певні, в певних істот, які можуть їм дарувати з того якогось тонкого плану чудеса. Що таке чудо, що таке, що таке диво? Це певне явище, яке відбувається за надприродними можливостями людини. Коли людина не уявляє, як це воно могло статися, коли щось робиться кимось, і ми думаємо, що це зробили або якісь чаклуни, або якісь дійсно волхви, як називали наші з вами предки, або боги, богині, тобто якісь надвищі сили, якісь божественні сили створюють якісь дива. Я хочу нагадати вам, що е, саме Святого Миколая називали Миколою Чудотворцем. І в християнській традиції до нього якраз і зверталися і наслідували саме приклад звернень до Бога Велеса, але я зараз про це розповім, за тим, що хотіли мати щось, що люди для себе не могли мати. Колись люди хотіли дуже простих речей. Якщо дівчина хотіла вийти заміж, то вона зверталася за тим, щоб мати щасливу долю, щоб зустріти свого коханого. Якщо діти хотіли солодощів, вони завжди хотіли солодощів, тому що солодощі – це певна радість, певне щастя, певне свято. Вони просили про такі солодощі. Якщо господиня хотіла, щоб в хаті був добробут, лад в сім'ї, вона просила про це. А якщо господар хотів, щоб родила жито і пшениця, щоб були добротні всі комори на, наповнені добротним збіжжям і сім'я була в достатку, то він просив саме про це. Ми скажемо з вами зараз, а яким чином це в сучасний світ прийшло? Як ми можемо ці заклики, ну крім дитячих про солодощі, але ж діти зараз не солодощі просять, вони просять якихось подарунків, про які мріяли. І от виходить, що це свято чудес, які ми з вами творимо, а у Бога немає інших рук, крім наших, ми творимо для когось, ми їм даруємо дари, подарунки, ми таким чином відтворюємо чудеса і дива в реальності. Хто цей Бог, який він був і яким ми його можемо сьогодні відчути? Ну, по-перше, Бог Велес дійсно Бог чудес, тому що він приходить на землю за два тижні до Різдва Христового, а я нагадаю, що Різдво Христове у нас святкувалося по традиції на зимове сонцестояння, і е, саме Різдво Христове, за два тижні до Різдва Христового, Бог Велес спускався по промінцю сонця на землю. Що він тут робив? А він знав, що на землі у людей або в світі яви, там, де все проявлено, де люди живуть, мало сонця. Дуже мало, два тижні до сонцестояння у нас вже дуже темна ніч, у нас дуже-дуже мало, мало сонця, і у людей дефіцит радості. А коли у людей дефіцит радості, вони автоматично починають депресувати. Це вже я вам як психолог додаю. І коли люди починають депресувати, вони не то, що мріяти про майбутнє не можуть, вони не можуть завершувати певні цикли, які добігають уже кінця, тому що одна із версій, коли рахували, і християнська традиція, до речі, це підхопила, рахували певні проміжки часу, тобто те, що ми називаємо настання Нового року, одна із версій – це саме версія після Різдва Христового. Пам'ятаєте, нова ера до нової ери, а новою ерою називали саме Різдво Христове. Але ж, знову ж таки, дуже багато чого сюди наплутали, Різдво не перестало бути Новим роком, тобто новою ерою, додали ще якийсь там собі новий рік після цього, і у нас на це одягнуто купу-купу всяких якихось неймовірних, незрозумілих, скажімо, літовичислень. І ми, ми всі ці процеси зараз потихеньку починаємо ці клубочки розплутувати. Тож ми говоримо про те, що Бог Велес приходить на землю в самі темні часи і починає людям нагадувати, що за два тижні буде Різдво Божича Коляди, настане новий етап, новий цикл, сонечко почне підніматися ближче, вище і вище і вище над землею, гріти її більше, а зараз, поки цих два тижні, треба обов'язково в собі тримати оцей е, радісний потенціал. Тобто усвідомлено люди повинні були би мати такі, е, скажімо, орієнтири на певні чудеса. Тому, тому ви маєте зрозуміти, що не дарма в день Бога Велеса ми даруємо один одному подарунки. Подарунки – це як символи багатства, успіху, радості, щастя. Тобто в якійсь мірі це як часточки нашого внутрішнього сонечка, яким ми ділимося через певні подарунки. Раніше взагалі подарунки виготовляли своїми руками і готувалися до цих свят, і вже починалися ці різдвяні свята саме з Дня Бога Велеса. Бог Велеса – один із самих потужних богів, які, який, наприклад, прописана в книзі Велеса, саме вважається, що саме він дав цю Велесову книгу, ось в мене одна із версій в редакції Галини Лоско, ось така книга Велесова. І тут прописано, що Бог Велес, він приходить по прямому сонечку, на, по промінцю сонечка на землю, він вертить довкола землі сонячні колеса, він викочує золоту колесницю на небо, на якій прийде нове сонце на небо, на землю. І в нього дуже багато чудесних, неймовірних різних якостей. І тому, коли ми святкуємо свято Бога Велеса, ми завжди можемо себе відчути от в цій зв'язці з цим Богом, тому що кожен раз наші з вами пращури, наші предки, вони дуже шанобливо відносились до цього Бога. Вважали, що в свій час він конфліктував з одним із, спочатку товаришував, а потім конфліктував, за легендою, з одним із своїх побратимів богів, з богом Перуном. І у них були різні, скажімо, історії, різні описані в легендах і казках їхні, їхня взаємодія, але одна із таких взаємодій завершилась тим, що Перун вигнав Бога Велеса із світу богів, із світу прави. І тоді Бог Велес довго-довго ходив, шукав собі той світ, де йому буде комфортніше, і він довго ходив по світу людей, по проявленому світу, і в цьому світі допомагав людям. І виходить, що саме в цей час ми бачимо той самий образ, коли Микола Чудотворець, да, прообраз його ходить по, прообраз, як Святий Миколай ходить по, по домам і виконує бажання або творить чудеса серед людей. І ось Бог Велес, він так само, він ходив по світу людей і він допомагав, бо він Богом залишається в будь-якому випадку. Бог Велес саме виконував бажання людей і шукав собі ту, той світ, де він буде максимально сильним. І він спустився також, за легендою, у світ духів. І коли він спустився у світ духів, а це світ Наві, він відчув, що він може ними управляти, він може наказувати духам, і тоді виходить, що саме Саме духи починають підкорюватися Велесу. Тому, якщо ми говоримо про те, що ви, що треба робити в сучасному світі, щоб не лише подарунками, радістю, скажімо, наповнити цей день, якщо ми хочемо частувати цього дуже великого і важливого для нас з вами Бога. Маємо в цей день обов'язково прибрати в хаті. Ми маємо обов'язково хату освятити всіма можливими е, і відомими вам способами. Ну, перший, саме потужний спосіб освячення хати – це прибрати, прибрати, витерти, вимити, провітрити. Хата має бути готова до святкування. Тож з п'ятого числа, або якщо ви не встигли, шостого числа, це треба обов'язково зробити. Так як шостого це вже свято починається, то треба було б зробити напередодні. Але знову ж таки ви маєте зрозуміти, що прибирання, таке генеральне прибирання хати, і з думками, що ви присвячуєте це якомусь Богу, Бог Велес дуже любить порядок, він дуже любить порядок, тому що він розуміє ось ці порядкову ієрархію. І коли він спустився з світу богів саме на землю, до людей, а потім пішов в світ духів, то він також зрозумів, що тільки завдяки тому, що він залишився Богом, він залишився сильним, його поважали навіть духи. До речі, саме в цей період, нагадаю вам, що перед Різдвом це дуже яскраво в творах Миколи Гоголя, пам'ятаєте, «Вечора на хуторі близь Диканьки», пам'ятаєте цей твір, і ви пам'ятаєте, що саме в цей період перед Різдвом, особливо останні дні, за декілька днів до Різдва, дуже-дуже багато нечистої сили проривається сюди, в наш світ людей. І саме Бог Велес по традиції їх тримає під контролем, тому у нас були такі дуже е, ну, традиції цікаві, коли хлопці, дівчата, ну більше це частіше хлопці, парубки молоді, переодягалися в, в вивернутий на другу сторону кожух, тому що кожух і ця шерсть – це як образ, один із образів Бога перевертня, а Бога Велеса вважали Богом перевертнем, чому я зараз вам також розповім. І ось вони ходили, водили, так би мовити, ту козу і лякали цю нечисту силу, якби зображуючи традицію в образі Бога Велеса. Тож ми бачимо, що сьогодні дуже часто в селах також водять козу, але ближче до Різдва, як ви пам'ятаєте, але до кінця не розуміють, звідки взявся той вивернутий кожух, та коза і так далі, так далі. А це все ми показуємо обрядово, за звичаями, що ми такі діти ось тієї рідної віри. Її можна називати поганською, язичницькою, але ми з вами вже знаємо, що язичницька віра – це не поганська віра, це віра народу. І для кожної території, для кожного етносу буде своя язичницька віра. Нічого в цьому немає поганого, в цьому є тільки збереження пам'яті національної культури, національної традиції.